Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли людина повертається до свого сумління, до її душі повертається мир і спокій. А мир нашої душі – це те, ким ми є. Бачите, як архієпископ Шин говорить, що повернення до свого сумління, тобто усвідомлення себе як особистості, це є запорука миру. А запорука миру – це розуміння, хто я є. Тобто, коли людина знає, хто вона є, чого вона хоче, що вона вміє, чого не вміє, і що найважливіше, що вона не боїться визнавати своїх помилок, це повертає її до миру. Бо коли ми є в стані гріха, ми є засліплені. Ми нічого не бачимо, крім свого гріха. І цей гріх ми хочемо сховати. Знаєте, це як от одягнути гарні білі штани чоловікові і в гості, і от коли він, поки він йшов в гості, десь там чимось забруднився. І він намагається якось так стати, навіть прийшовши в гості, щоб ніхто не бачив отої невеличкої, знаєте, плямки бруду на його білих штанах. Тобто він ховає це. Людина ховає свій бруд, тому що людина хоче бути досконалою. І от коли ми живемо в стані гріха, ми все своє життя будемо так казати, поки ми живемо в стані гріха, ми цей бруд хочемо сховати. Ми живемо в страсі, що хтось це виявить. Відповідно, це є неспокій. Тоді людина перестає себе розуміти, бо її вся увага, її вся сила, думка зосереджена тільки на одному – сховати цей бруд, щоб ніхто не дізнався. І от коли ми приступаємо до сповіді, Ми звільняємося від цього бруду. Ми звільняємося, ми очищаємо себе від бруду, ми перестаємо жити в страсі. Ми перестаємо всю свою увагу концентрувати на тому, щоби сховати свій бруд. Бо після сповіді людина стає вільною. Вона знає, що вона є чиста. Вона знає, що їй нічого не загрожує. Вона знає, що їй не треба нічого ховати. В першу чергу перед самим собою. І ось тоді наступає мир. Тоді людина бачить себе. Тоді всі її зусилля, духовні, моральні, фізичні, зосереджені на тому, щоб бути щасливим. Зосереджені на тому, щоб себе розвивати. От проста різниця між тим, що значить жити в гріху і що звільнитись від гріха. І зараз, на жаль, багато українців живуть в гріху. І їхній гріх – це заперечувати війну. Це заперечувати ті смерті тих хлопців, які нас захищають. Це заперечувати смерті сотень, і скажу так, і тисяч людей, мирного населення. Заперечувати і казати, що а я не маю йти на війну. Я тут в тилу буду, я тут буду працювати, щоб підтримувати армію. Але знаєте, мені згадується, та не згадується, але це є дійсно історичні факти того, що коли була Друга світова війна, чоловіки йшли на війну, а жінки не боялися стати на чоловічу роботу, бо вони знали, що якщо їхні чоловіки їх не захистять, тоді їх чекає рабство, знищення, смерть, наруга, насильство. А у нас, на жаль, багато людей, чоловіків, грішать. Грішать тим, що ховаються. Ховаються від цієї війни, заперечують цю війну. Вони мають мир, вони не мають спокою в своїй душі. Вони живуть в постійному страсі. Що вилиється цей страх їхній, я не знаю.
Але якщо ми хочемо мати мир і жити в мирі, значить повинні звільнитись від гріха. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на спокійну ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую вам за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!